Колекцію «Цвіт дерева життя» презентує Славутський професійний ліцей. Ліцеїстки поєднали автентичні мотиви поліського стилю із сучасністю. Усі костюми поєднані одним орнаментом, говорить учениця Анастасія Павлюк.
Який яскраво може представити саме цвіт життя. Життя його потрібно продовжити.
Одяг демонструють учениці ліцею, які самі ж його розробляли та шили впродовж півроку, розповідає директорка закладу Надія Ніжнік.
Така колекція, яка може використовуватися не тільки для показу моделей, але що можна і використовуватися в будь-який час. Тобто і діловий стиль, і може бути і на весілля, може бути в будь-яких випадках.
Українська хустка на новий погляд – колекція одягу Хмельницького центру професійно-технічної освіти. Її демонструють професійні моделі. Майстер виробничого навчання Тетяна Підгаєцька розповідає, здебільшого тут верхній одяг.
Ми хотіли нашу історію таку, нашу скарбницю з минулого перетворити в сучасне. Така чудова, з різними аксесуарами, з шапками, з рукавицями, з сумками.
Сакральне диво – українські традиції. Колекція, яку створили в Хмельницькому національному університеті. Об'єднує всі моделі одягу старовинний орнамент, говорить асистентка кафедри індустрії моди в легкій промисловості Оксана Андрієва.
Ми намагалися передати вишивку, закласти історію нашої вишивки, і щоб це була сучасна колекція, одночасно, щоб вона була носибільною колекцією, таку, яку можна одягнути на якісь урочисті події.
Показом учнівських та студентських колекцій одягу хочуть привернути увагу громадськості до професій у галузі легкої промисловості, які наразі користуються попитом на ринку праці, говорить завідувачка кафедри індустрії моди в легкій промисловості Тетяна Надопта.
Нам треба для цього молодь, яка є мотивована, яка хоче розвивати цю професію, оскільки ця професія не є дуже популярною серед майбутніх вступників і наших студентів.
Хмельниччина, каже, має всі шанси стати одним із найбільших осередків пошиття одягу в Україні. Середня заробітна плата на ринку праці в галузі легкої промисловості наразі близько двадцяти п'яти тисяч гривень, говорить директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський.
Найактуальнішими були, є і залишаються це вакансії швачок. І це є найбільший попит сьогодні, адже ми розуміємо, що Хмельниччина є таким легкопромисловим хабом в межах України, і швачки були, є і залишаються. Звичайно, що є попит сьогодні і на кравців. Звичайно, що є попит сьогодні і на закрійників. Є певне, певна кількість вакансій також і на технологів. Найперший сьогодні мотив і для того, щоб люди працювали, це має бути надзвичайно е, високий рівень заробітної плати, і він десь має бути сьогодні ближче до європейського.
З його слів, станом на червень в області понад сто п'ятдесят вакансій в галузі легкої промисловості. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.